Ласкаво просимо на наш канал Фін Успіх в США. Сьогодні ми розглянемо розумну інвестиційну стратегію, яка може допомогти вам накопичувати багатство з меншими ризиками. Це особливо релевантно в останні дні, коли ми бачимо волатильність на фондовому ринку. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже 20 років працюю у сфері фінансів. Маю ступінь MBA і CPA. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Окей. Перед тим, як ми поговоримо про цю стратегію, давайте подивимося, як фондовий ринок рухався цього тижня.
Окей, дивимося на індекс S&P 500. Дивіться, понеділок він дуже серйозно впав, бачите, 8.5. Потім у вівторок піднявся, потім знову впав, потім піднявся, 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 потім впав, це в нас було вчора, і сьогодні піднявся на 2 з чимось відсотки, і таким чином майже наздогнав передпонеділковий рівень.
Тепер давайте поговоримо про одну просту стратегію, яка дозволяє пом'якшити ринкову волатильність. Ця стратегія називається Dollar Cost Averaging. Я не знаю точний переклад на українську мову, але, напевно, можна перевести як середньодоларова вартість. Середньодоларова вартість, Dollar Cost Average – це інвестиційна стратегія, коли ви інвестуєте фіксовану суму грошей на регулярній основі незалежно від ціни активу. Це означає, що ви купуєте більше акцій, коли ціни низькі, і менше акцій, коли ціни високі. З часом це може зменшити вплив ринкової волатильності на ваші інвестиції. Давайте подивимося на прикладі, як це працює.
При стратегії Dollar Cost Averaging ви вкладаєте одну однакову суму кожного місяця. Бачите, в січні 200 доларів, в лютому 200 доларів, в березні, квітні, травні і так далі. 200 доларів у вас інвестиція стабільна. Далі. Ми знаємо, що ринок коливається, що ціни акцій можуть йти вверх або вниз. Наприклад, в січні ціна акції була 20 доларів. Значить, таким чином ви вклали 200 доларів, ви купили, ціна акції 20 доларів, і таким чином ви купили 10 акцій. 200 ділимо на 20 за ціну акції, ви купили 10 акцій. Окей.
В лютому ви також вклали 200 доларів, але ціна акцій виросла до 25 доларів, і таким чином ви купили 8 акцій. Окей, в березні 200 доларів вкладення, ціна акції впала до 15 доларів, і таким чином ви купили 13,33 акцій. Далі, в квітні 200 доларів вкладення, ціна акції підросла до 18 доларів, значить, ви купили приблизно 11 акцій. Далі, 22 долари в травні, ви купили 9 акцій приблизно, і в червні ціна вирівнялась до 20 доларів, ви купили 10 акцій. І таким чином, якщо ми підсумуємо всі ці акції, ви купили 61,5 акції. Далі, яка в нас середня ціна? Ми беремо те, що ви потратили 1200 доларів, і ділимо на акції. І в нас виходить середня ціна акції 19 доларів 50 центів. Таким чином, ми бачимо, що, наприклад, ціна акції виросла з 20 до 25 доларів, і ми купили менше акцій. Значить, якщо ціна акції зростає, ми купляємо менше акцій. Але якщо ціна акцій потім падає, бачите, з 25 доларів впала до 15, ми купляємо більше акцій. І таким чином ми вирівнюємо цю волатильність, і в нас, бачите, ми купляємо по середній ціні, у нас середня ціна 19,5 доларів за акцію.
Ця стратегія має кілька переваг. Перше. Знижує ризик емоційних інвестицій. Інвестуючи однакову суму регулярно, ви уникаєте спокуси таймінгу ринку, що може призводити до поганих рішень. Друге, пом'якшує ринкову волатильність. Ви купуєте більше акцій, коли ціни низькі, і менше, коли ціни високі, зглажуючи вартість з часом. Третє. Будує дисципліну. Регулярне інвестування допомагає розвинути звичку заощаджувати, що є важливим для довгострокового фінансового успіху. Четверте. Накопичує багатство з часом. Регулярні інвестиції навіть у невеликих сумах можуть значно зрости в довгостроковій перспективі. Ця стратегія часто використовується в пенсійних рахунках, таких як 401К план, де внески здійснюються автоматично з кожної зарплати. П'яте. Стратегія Dollar Cost Averaging, середньодоларова вартість в нашому вільному перекладі, підходить як для нових, так і для досвідчених інвесторів. Це дозволяє почати інвестувати з меншими сумами, що полегшує вихід на ринок.
Давайте поглянемо на приклад з реального світу. Якби ви інвестували якусь суму щомісяця в індекс S&P 500 протягом останніх 20 років, ви б пережили високі і низькі ринкові показники. Незважаючи на волатильність, ваші інвестиції значно б зросли. Якщо ви готові інвестувати за стратегією Dollar Cost Averaging, ось ваші кроки. Перше. Виберіть інвестицію, наприклад, взаємний фонд чи ETF. Друге. Встановіть бюджет. Вирішіть, скільки ви можете інвестувати регулярно. Третє. Автоматизуйте ваші інвестиції. Налаштуйте автоматичні перекази, щоб зробити інвестування без зусиль. Ось кілька порад, щоб максимально використати стратегію Dollar Cost Averaging. Перше. Залишайтеся послідовними. Дотримуйтесь свого плану незалежно від ринкових умов. Друге. Періодично перевіряйте свої інвестиції час від часу, щоб переконатися, що вони відповідають вашим цілям. Третє. Будьте терплячими. Пам'ятайте, що стратегія Dollar Cost Averaging – це довгострокова стратегія. Терпіння і послідовність є ключовими. Підсумовуючи, хочу сказати, що стратегія Dollar Cost Averaging – це потужний інструмент управління ризиками і накопичення багатства в довгостроковій перспективі. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться з друзями. Дякуємо за перегляд і побачимося в наступному відео.